Різдво – свято народження Сина Божого, від віку зустрічає весь християнський світ. У грудні до Різдва виготовляли вахлі, довга свічка, організовували вертепи та вечорниці на Йордан. Молодь очікувала свят з нетерпінням. У цей час кожен міг проявити себе та свої здібності. День перед святом Христового Різдва називали Святим вечором. Святвечір має свої старовинні звичаї та обряди, чудові традиції. У цей день люди намагаються створювати атмосферу злагоди, спокою, миру і багатства у своєму домі. На святвечір кожен господар дбає, щоб у його хаті було вдосталь їжі, щоб так було цілий рік. За вечерею збирається уся родина. Велике родинне зібрання є символом домашнього вогнища, затишку, благополуччя та згуртованості. Господиня на святвечір готує дванадцять обов'язкових страв, аби усі дванадцять місяців року жилося в достатку. Усі страви мають бути пісними, як символ тієї бідності, в якій народився Син Божий. А після вечері сім'я починає колядувати, пригадуючи усі давні колядки. В колядках прославляємо Христа, оспівуємо Його народження, перевідповідаємо чуде Боже, народження дитяти в бідній стаєнці на сіні.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ось варенички гарячі, присмажені цибулькою добряче.
Ось борщик пісненький, гарячий та запашненький.
Ось голубці з картоплею, з мачанкою, з грибовим соусом, з тих грибів, які наш Віталік назбирав.
Посеред столу кутя, щоб все було до пуття.
Добрий час! Дванадцять страв у нас.
Тату, готово, заносьте дідуха.
Ой, а хто це до нас іде?
Хто це до нас іде? Ой, бачу, бачу, хто ж то такий?
Людоньки! Катерино! Славцю! Та в нас гості зі самого сходу, точно як три царі. Ой, людоньки!
А добрий вечір вашій хаті.
О, так... Отаким гостям ми завжди раді.
Христос рождається.
Славімо його, славімо, заходьте.
Катерино, раді бачити!
Ой, Катерино, як ти виросла?
Ой.
Катерина приїхала.
Та так, і ти, Славцю, файно виглядаєш на бойківських харчах.
А! Що маємо, то маємо.
Та так. Ой, та як ви попідростали.
Майор.
Ой, добрий вечір. А тітка тут подарунки поробила.
Ходи, Катерино, ходи, заходи, сідай на лаву.
Ідіть, дивіться, зірочку виглядає.
Розкажи, стрийко Стефан поживає в тому сході. Ходи, розказуй.
Зараз, зараз все розповім.
Ой. Присідайте, присідайте.
Дякую, дякую.
Виглянь, виглянь, зіронько, ми тебе чекаємо. Йди вечеряти з нами, за старим звичаєм. Тату, тату, вже перша зірка зійшла. До святої вечері сідати пора.
Присідаємо.
Давайте помолимось і будемо вечеряти. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Христос рождається!
Славімо його!
Ламаю калач на сім удач. Додаю меду, щоб солодко велося, і часник, щоб здоров'ї жилося. Прошу, Катерино.
Христос се рождає.
Славімо.
Смакота.
Христос рождається.
Славімо його!
Далі з'їдалось по ложці куті. За кутею споживали оселедець з цибулею, потім подавали червоний борщ з вушками із грибів. Далі йшли вареники з картоплею, з капустою і голубці з тертою картоплею. Все це поливали з мачанкою грибовим соусом. На закінчення куття, узвар із самих сушених слив і пампухи. Закінчивши вечеряти, родина починала колядувати.
Бог рождає, хто ж то може знати? Ісус во ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога біла бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
А після колядки розпочинались різдвяні розваги.
Несу куттю на покуттю, на зелене сіно, щоб курчата сіли.
Ай, як добре!
Рох-рох-рох. Кувікаю, що свині ніколи не слабували. Му-му-мукаю, щоб корова вчасно приплід давала. Бе-бе-бекаю, щоб вівця не знесла ягня. Во-кво-кво, завтра в нас Різдво.
Щоб кури неслись добре.
Вечері.
Я глиб, а там гриб. Я сів, а там сім. Я ліг, а там цілий міг.
На Різдво посередині церкви дівчата стояли з хоругвами, а хлопці зі свічками. Всього вісім пар. Після всеношної виходилось на церковну дзвіницю, де колядувалось. А під час співу дзвонили у дзвони, як сповіщення про прихід Різдва.
Ви чуєте? Вже дзвони близько. До нас ідуть колядники. О! О!
Чи дозволите заколядувати?
Заходьте, колядуйте, заходьте до нашої хати.
Хай вашу оселю ангели сторожать, хай Ісусик прещедрий вам добра примножить. Будьте здорові, будьте щасливі, живіть в мирі та любові. Христос ся рождає.
Радійте, сталася нам новина, Діва Марія,
Спаса зродила, Спаса зродила, слава Вишній Богу, Богу святому, на землі мир людям, що служать йому. Слава Вишній Богу, Богу святому, на землі мир людям, що служать йому. Дитя сповите, в яслах буде лежати небесне військо, хвалу промовляти, хвалу промовляти, хвалу промовляти, слава Вишній Богу, Богу святому, на землі мир людям, що служать йому. Слава Вишній Богу, Богу святому, на землі мир людям, що служать йому. Люди радійте, Бог вас так полюбив, що сина віддавши, світ цілий відкупив. Світ відкупив, світ відкупив, слава Вишній Богу, Богу святому, на землі мир людям, що служать йому. Слава Вишній Богу, Богу святому, на землі мир людям, що служать йому.
Вам дякуємо, що ви нас прийняли.
А це вам маленькі смаколички, щоб ви мали силу колядувати далі нині.
Дякую. Дякую вам за гостеприємство, що ви нас прийняли.
Дякуємо.
Заходьте.
Христос! Славімо Його!
Вімо його.
Вуйку, вуйку, можна колядувати!
Йой, та мож, звичайно, заходьте, просимо, просимо.
Просимо до хати!
У небі зірка ясно засіяла і дорогу нам до вас показала. Не спіть, славні господарі, вийдіть нас зустрічати. Ми прийшли вас сьогодні з Рождеством вітати. А ще прийміть побажання щирі, добру долю вашим дітям і всій вашій родині. Слава Богу рожденому, вся Україна каже, щиро свято ми вітаєм, Христос ся рождає!
Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі, сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, і на світ ходити, і рожденого Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Добру днину, в добрий час і з Різдвом вітаєм вас, з вечерею вас смачною, з веселою колядою. Нехай Бог благословить вас і всю родину, нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем і любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос рождається!
Дайте коляду, бо вам хату завалю.
Даємо коляду, даємо.
Дякуємо, дякуємо.
Приходіть ще колядувати.
Заходьте до хати, не входьте в нашу хату.
Чи дозволите, пане господарю, заколядувати, цей дім звеселити, ірода засмутити?
Заходьте, заходьте, просимо вас до хати. Заходьте.